Замовила собі батарейки, які неодноразові, які шкодять екології, а які заряджаються з такого кабеля. Вони в комплекті йдуть в такому кейсі. Ще ж попробуйте відкрити їх. От так. Відкриваються. 4 штучки. USB-C Type-C порт. Для зарядочки собі зручненько. Всі зразу зарядив. І користуєшся прекрасно. Щось вони вкладатися не хочуть. Нічого, ми їм знайдемо. От такі от батареєчки в кейсі. Ще раз повторюсь. Зарядочка відразу на 4 порти, що дуже зручно. Всі 4 разом. А придбала я їх, цей суперкомплект, через те, що користуюсь додатковою мишкою, яка живиться від батарейок, та клавіатурою. Тому буду тестувати, як що, а потім розкажу, чи варто, але 100% варто купувати, тому що цим самим ми не забруднюємо екологію, а перезаряджаємо там декілька разів, не пам'ятаю скільки, але достатньо. І тоді можна буде, є сервіси, є люди, які роблять навіть перепаковку таких речей. Тобто, як свій цикл вони спрацюють, перезаряджаються, то можна буде їх віддати, їх перепакують і користуватися заново. Тобто, все з турботою про природу.